Якщо ми приходимо до рівня людського, рівень людський – це рівень Адама, подібного Творцю.
האדם הדומה היא לא דרגה שהיא מתבצעת בעולם שלנו באיזשהו גוף חי.
Це не рівень, який реалізується в нашому світі в якомусь живому тілі, ви можете сказати, секунду, але ж ти бачиш, що це людина, рож, руки, ноги, його плоть і так далі.
אבל אתה רואה, זה אדם, ראש, לא, סוף ידיים, רגליים, בשר שלו וכן הלאה, וזה הסוס. אז יש הבדל בין אדם לסוס.
А це, скажімо, кінь. Так є ж різниця між людиною і конем?
אין הבדל בין אדם לסוס. סוס רצון ואדם רצון.
Немає різниці між людиною і конем.
אלא יש באדם נקודה שהיא יכולה להידמות לבורא.
Кінь – це бажання і людина – бажання. Просто в людині є точка, яка може уподібнитися Творцю.
ואז אותה נקודה, אם היא מתפתחת, אז היא מתפתחת באותם השלבים כמו שהעובר גשמי,
І ця точка, якщо вона розвивається, то вона розвивається тими ж самими етапами, як і зародок, плід матеріальний, в матці в духовній, а потім народжується в духовному і росте в духовному, і робиться людиною, Адам, духовним.
בתוך הרחם, רוחני, ואחר כך נולד ברוחניות וגדל ברוחניות, ונעשה אדם הרוחני, שאנחנו לא רואים אותו בצורה רוחנית, בעיניים שלנו.
Ми не бачимо його <clears throat> нашими очима.
ואז על אותו אדם אנחנו מדברים.
І тоді про ту людину, про того Адама ми й говоримо.
אותו אדם, כל אחד מאיתנו צריך לגדל, להוליד מעצמו.
То Адама кожен з нас повинен народити і самого себе і виростити в собі, а рівень тваринний, худобина, живе, це моє тіло.
החיה, הבהמה, היא חי, אנחנו בכלל גופניות. אני עכשיו, כמו שאתם רואים אותי, אני חי.
От я зараз, як ви бачите мене, я просто тварина, тваринний рівень.
דרגת חי. אתם רוצים לראות אותי בדרגת המדבר, אז אתם צריכים לחדור לראייה הרוחנית, לשמי, ולראות האם יש בי דמות רוחנית.
Ви хочете бачити мене <clears throat> на рівні мовця, на рівні Адама, вам треба увійти в духовне бачення і подивитися, чи є в мені подоба духовна.
אני מזמין אתכם, בבקשה, אני פתוח.
Я запрошую вас, будь ласка, я відкритий.
בבקשה.